Вітаю юних айтішників на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги тема така: поняття таблиці, поля, запису, ключа таблиці. Тож починаємо. Для початку давайте згадаємо, що представляє собою інтерфейс та структура програми Microsoft Access. По-перше, зовнішній вигляд програми подібний до інших програм пакету Microsoft Office. Але в Microsoft Access є важливі відмінності. Потрібно спочатку зберегти новостворену базу, а вже потім створювати в ній об'єкти. Подальше збереження програма пропонує виконати в разі зміни будь-якого об'єкта бази даних. Також в Microsoft Access відсутня робоча область. Потрібно спочатку створити певний об'єкт. Панель інструментів може змінюватись, наприклад, залежно від того, з яким об'єктом працювати. По закінченні роботи з Access необхідно правильно вийти з програми. Основна перевага системи керування базами даних Access полягає в тому, що вона має засоби обробки декількох таблиць в одній базі даних. Бази даних Access мають розширення М Б Д. А тепер перейдемо до розгляду основних об'єктів системи керування базами даних Access. Головним об'єктом є таблиця. Таблиця – це організація збереження даних у вигляді двовимірного масиву. Вона є основним об'єктом бази даних. Решта об'єктів – це похідні від цієї таблиці. На екрані ви бачите світлину із зображенням саме такої таблиці в базі даних Access.
Наступним об'єктом є форми. Форми допомагають створювати інтерфейс користувача і можуть використовуватися для введення, редагування або відображення даних. На екрані ви також бачите скріншот саме створення форми. Запити – це об'єкти для вибору та фільтрування даних таблиці за визначеними критеріями. На екрані ви також бачите скріншот екрану, як це можна зробити в програмі Access. Ще однією об'єктом бази даних є звіт. Звіт – це формування документу. Макроси – це опис дій у вигляді послідовності команд та їх автоматичного виконання. Модулі – це програми на Visual Basic, які розробляє користувач для реалізації нестандартних процедур. На екрані ви бачите скріншот інтерфейсу, як можна працювати з цими об'єктами саме в програмі Microsoft Access. А тепер перейдемо до питання про створення таблиць. Нагадую, що таблиці – це об'єкти, у яких безпосередньо зберігаються дані. Створити таблицю в Microsoft Office Excel можна, вибравши у вікні бази даних вкладку «Таблиця» і використавши конструктор або майстер. Але для того, щоб створити таблицю, є і інші способи. Вони наведені в таблиці. Давайте їх розглянемо детальніше. Перший такий спосіб створення таблиці – це режим таблиці. Цей режим виводить бланк, форму абстрактної таблиці, яка потім може набувати конкретної форми і змісту. Другий спосіб створення таблиці в базі даних Microsoft Access – це конструктор. У режимі конструктора можна безпосередньо вказати параметри всіх елементів структури таблиці.
І третій спосіб створення таблиці в програмі Microsoft Access – це імпорт таблиць. Імпорт даних у таблицю відбувається з інших файлів. А зараз давайте розглянемо, як відбувається заповнення таблиць. Таблиці складаються з полів та записів. Полями називають стовпці, а записами – рядки. Назви полів – це атрибути. Увести запис до таблиці в програмі Microsoft Access означає заповнити даними рядок. Щоб створити таблицю, необхідно визначити її поля, типи даних цих полів, а іноді й деякі додаткові властивості. Не всі дані займають в комп'ютері однаковий об'єм. Для їх компактного зберігання необхідно чітко визначити їх тип. Давайте розглянемо структуру бази даних за допомогою представленого на екрані зразку схеми. Якщо ми візьмемо сутність, що може бути учнем, то нам відповідно треба дати характеристики цієї сутності і відповідне ім'я. Це може бути прізвище, ім'я учня. Характеристиками сутності в даному випадку для учня буде його по батькові, дата народження та домашня адреса. Екземплярами в базах даних будуть саме прізвища цих учнів, як на прикладі зображено Сидоров, Іванов і так далі. Ось так ви бачите зразок бази даних як список замовлень. Відповідно, тут є і ім'я сутності, це замовлення, вказана їх дата, продавці, клієнти і необхідна характер, необхідні характеристики цієї сутності.
Як ви бачите на цій таблиці, представлено виділено поле, представлений відповідний запис та атрибути цієї бази даних. А тепер розглянемо типи даних, що зберігаються в базі даних. Перший тип даних – це текстовий тип. Його призначення слідуюче. Використовується для зберігання звичайного тексту до двохсот п'ятдесяти п'яти символів. За замовчуванням зазвичай це п'ятдесят символів. Наступний тип даних – числовий. Його призначення – це будь-який тип чисел, використовується при проведенні розрахунків, застосовується для зберігання дійсних чисел. Наступний тип даних – дата-час. Його призначення застосовується для зберігання дат та часу. Наприклад, Ч Ч – це число, вказується, М М – місяць, Р Р – рік. Грошовий тип даних призначений для зберігання грошових сум. Логічний тип даних застосовується для зберігання логічних даних. Наприклад, він може приймати значення так або ні. Ще один тип даних – поле мемо. Його призначення слідуюче. Це спеціальний тип даних для зберігання великих обсягів тексту до шістдесяти п'яти тисяч п'ятсот тридцяти п'яти символів. І ще один тип даних – гіперпосилання. Він призначений як спеціальне поле для зберігання адреси ю ар ел веб-об'єктів з інтернету. Наступне поле об'єкту ОЛЕ. Це спеціальний тип даних для зберігання об'єктів ОЛЕ. Наприклад, таблиця Microsoft Excel, документ Microsoft Word і так далі. І останній тип даних, що може зберігатися в базі даних, це лічильник. За призначенням це спеціальний тип даних, який використовується для запису натуральних чисел з автоматичним зростанням, наприклад, нумерування записів.
Структура бази даних – це сукупність записів, тобто сукупність імен, полів, їх типів та властивостей. Для створення структури бази даних в Microsoft Access використовують вікно, яке ви зараз бачите на екрані. Щоб працювати саме з такою програмою, вона повинна бути установлена на вашому гаджеті. А тепер перейдемо до розгляду моделі даних банку. Якщо у нас є необхідні поля, які треба внести, як приклад, прізвище, ім'я по батькові, стать людини, її дата народження та інші характеристики, то відповідно створюються окремі таблиці. Це може бути перша таблиця, де внесені всі дані про цю людину, а в другій таблиці уже відповідно можуть бути створені необхідні додаткові дані. Як виглядає це модель бази даних, ви бачите зараз на екрані. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що інформація, яку ви почули на сьогоднішньому занятті, стане вам у нагоді. А якщо у вас виникли запитання по темі сьогоднішнього уроку з інформатики, ви можете писати їх в коментарях, і я обов'язково дам вам відповідь. До нових зустрічей!